Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Тереза, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі п'ятого січня ясним небо буде тільки вранці. Потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі п'ять градусів морозу. На Тернопільщині п'ятого січня похмура погода буде триматися увесь день. Тільки вранці очікується недовге прояснення, без опадів. Температура повітря вдень мінус один градус, а вночі сім градусів морозу. Я передаю привіт своїй сім'ї та своїм друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.